У такий важливий для усіх нас час правоохоронці звертаються, інформують та знайомлять громадян із правовими засадами під час проведення виборів президента України. Особи, винні у порушенні законодавства про вибори, притягаються до кримінальної, адміністративної або іншої відповідальності у порядку, встановленому законом. А зараз детальніше. Адміністративна відповідальність: завідомо неправдивий виклик пожежної охорони, міліції, швидкої медичної допомоги або аварійних служб, порушення порядку організації, проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій, створення умов для організації проведення з порушенням установленого порядку зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій, самоуправство, порушення порядку ведення державного реєстру виборців, порядку подання відомостей про виборців до органів державного реєстру, виборчих комісій, порядку складання та подання списків виборців, списків громадян України, які мають право брати участь у референдумі, та використання таких списків, порушення права громадянина на ознайомлення з відомостями Державного реєстру виборців, зі списком виборців, списком громадян, які мають право брати участь у референдумі, порушення обмежень щодо ведення передвиборної агітації, агітація в день проведення референдуму, порушення права на користування приміщеннями під час виборчої кампанії, виготовлення або розповсюдження друкованих матеріалів передвиборної агітації, які не містять відомостей про установу, що здійснила друк, їх тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск, порушення порядку розміщення агітаційних матеріалів чи політичної реклами або розміщення їх у заборонених законом місцях, порушення порядку опублікування документів, пов'язаних із підготовкою і проведенням виборів, референдуму. Кримінальна відповідальність. Перешкоджання здійсненню виборчого права, неправомірне використання виборчих бюлетенів, підлог виборчих документів або неправильний підрахунок голосів чи неправильне оголошення результатів виборів, порушення таємниці голосування, порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності або ставлення до релігії, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, знищення чи пошкодження об'єктів власності, групове порушення громадського порядку. Масові заворушення. Крім зазначених статей Кодексом України про адміністративні правопорушення та Кримінальним кодексом України, передбачається відповідальність за порушення окремих вимог статті 64 Закону України про вибори президента, яка встановлює обмеження щодо ведення передвиборної агітації, зокрема її наступних частин. Частина 3 закону. Поширення у будь-якій формі матеріалів, що містять заклики до ліквідації незалежності України, зміни конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, підриву її безпеки, незаконного захоплення державної влади, пропаганду війни, насильства та розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення забороняється. Частина 11 закону. Забороняється переривати передачі передвиборних програм кандидатів на пост президента України, партій, блоків, які їх висунули, рекламою товарів, робіт, послуг та іншими повідомленнями. Частина 12 закону. Забороняється проведення передвиборної агітації у зарубіжних засобах масової інформації, що діють на території України. Частина 13 закону. Засобам масової інформації усіх форм власності, що діють на території України, забороняється протягом останніх 2 днів перед днем виборів та днем повторного голосування поширювати інформацію про результати опитувань громадської думки щодо кандидатів на пост президента України.
Частина 14 закону: забороняється розміщення друкованих передвиборних агітаційних матеріалів та повідомлень про перебіг виборчого процесу на пам'ятках архітектури, а також у місцях, де вони перешкоджають безпеці дорожнього руху. У разі виявлення окремих осіб або групи людей, які розміщують матеріали передвиборної агітації на вище вказаних об'єктах, вони затримуються і доправляються до найближчого органу внутрішніх справ, де на порушників складається адміністративний протокол. Частина 15 закону. Кандидати на пост президента України, які займають посади, у тому числі за сумісництвом в органах виконавчої влади, органах місцевого самоврядування, на державних комунальних підприємствах, у закладах, установах, організаціях, військових частинах, забороняється залучати для передвиборної агітації або використовувати для будь-якої роботи, пов'язаної із проведенням передвиборної агітації, підлеглих їм осіб, службовий транспорт, зв'язок, устаткування, приміщення, інші об'єкти та ресурси за місцем роботи, а також використовувати службові чи виробничі наради, збори колективу для проведення передвиборної агітації. Частина 16 закону: забороняється виготовлення та розповсюдження друкованих передвиборних агітаційних матеріалів, що не містять відомостей про установу, яка здійснила друк, його тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск.